п'ятнадцяте квітня, двадцять п'ятий рік. Абрикоси цвітуть. Може, ще й ягодки будуть. Сонечко таке світе. Птички співають. Тепло, добре. Прям хорошо. Ну і ми тут гуляємо. Усім хорошого дня, усім хорошого настрою. Хай щастить. Нам учора на дитячий майданчик привозили комунальщики піску дітям в пісочниці понасипали, порозкорожували, трошки понаводили порядок. Такі справи в місті Харкові у нас зранку. Всього доброго, хай щастить, пока-пока.